Ділюсь рецептом смачнющої пікантної риби. Для такого рецепту ідеально підходить сом, але можна брати будь-яку рибу за нашим смаком. Я обсмажую рибку звичайним для нас способом в борошні. У мене три кілограми риби, для маринаду мені знадобиться два стакана цукру, два стакана оцета дев'ятипроцентного і дві пачки кетчупу. Одну пачку я беру кетчупу лагідного, а другого чилі. Тоді рибка буде в міру пікантна і солодка. І це все потрібно гарно перемішати до однорідної маси. Також я нарізала цибульку, яка незамінна в цьому рецепту. Беру зручний лоток або миску і викладаю шарами. Спочатку викладаю свою смажену рибку, засипаю гарненько її цибулею та заливаю соусом. І так, поки не закінчаться всі продукти. Поки ви дивитесь це відео, я запрошую вас підписатися на свій канал, якщо ви ще не підписані. На моєму каналі ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-який смак. Ставте лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Лоток я закриваю і відправляю в холодильник на декілька годин, можна і на ніч. І неперевершена рибка смакує до будь-якого гарніру. Скажу чесно, що такий рецепт випрошували в мене всі, хто його куштував. Ось сьогодні у нас картопляне пюре з такою смачною рибою. Тільки подивіться, яка краса, це не тільки гарно виглядає, а ще й дуже смачно смакує. Бажаю і вам смачного!